Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Вже три роки вимушено без житла. В'ячеславу Леонідовичу сімдесят п'ять. Чоловік ледь втік з Луганська, коли почалася війна. Згадує, на старість довелося пізнати всі муки пекла.
Сначала жил в, по вокзалам, на Ушакова, там бомжатня была недалеко от ЖД вокзала. Вот. Ну, там люди валялись, и женщины, и мужчины. Ну,
И что? Вы там жили?
ну, там приходилось где-то как-то переночевать, да.
Врешті В'ячеславу Леонідовичу пощастило знайти дах над головою. Він познайомився із чоловіком, який дав йому притулок у своїй кімнаті у гуртожитку. Втім, на певний час. Тому переселенець звернувся до міської ради із проханням надати житло. Там спочатку просили зачекати, а потім і взагалі махнули рукою, каже чоловік.
Выслали мне документ, вот, что на Комкова семьдесят шесть Б э, суще-, идет ремонт здания. Я должен туда заселиться. Вот. Ну, это был четырнадцатый год, и буквально вчера я там был у начальницы, она ничего не могу тебе сказать.
На руках у чоловіка витяг з протоколу, затвердженого комісією житлових питань, у якому йдеться, що В'ячеславу Леонідовичу передбачено надати у тимчасове користування житлове приміщення в одному з гуртожитків за однієї умови, коли завершиться реконструкція будівлі.
Вот так я хожу сюда <laughs> еженедельно в надежде получить жилье, то, которое мне обещали здесь.
Ми разом із чоловіком прийшли до міської ради, аби з'ясувати, коли ж В'ячеслав Леонідович таки заселиться в довгоочікувану кімнату. Пояснюють, затримка й справді через ремонт.
За европейские деньги была запланирована реконструкция в некоторых общежитиях. На сегодняшний день произведен ремонт. В комнатах э, недоделанными остались санитарные узлы и кухни. Но на сегодня, пока, насколько мне известно, проект немножко закрыли.
Втім, якщо повністю не доведуть до ладу приміщення, в яких розпочато ремонт, обіцяють, що без житла людей не залишать.
В ближайшее время начнем уже как-то э, предоставлять людям какое-то жилье, но, к сожалению, там ремонтных работ не будет.
До чоловіка, який звернувся до нас, доля неприхильна. Він пережив дві війни, має онкологічне захворювання, а наразі ще й втратив дах над головою. Команда народного контролю простежить, аби пенсіонер не залишився без житла і слідкуватиме за цією ситуацією.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.